Російські війська окупували Енергодар та Запорізьку атомну станцію ще у березні минулого року. З того часу ядерний шантаж з боку Кремля лише посилювався. Наприкінці червня глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни завершили підготовку до можливого теракту, розмістивши біля 4 із 6 енергоблоків техніку з вибухівкою. Нині зі станції їде персонал. Це і співробітники «Росатому», які переїхали до Енергодару з початком окупації, і колаборанти, що перейшли на бік Росії. Докладніше в цьому відео. По периметру Запорізьку станцію росіяни замінували рік тому. А з січня вже цього року вони почали в хаотичному режимі мінувати територію по периметру всього Енергодару разом із сільгоспполями та лісосмугами. Повідомлення про те, що зі станції їде частина завезених туди російських атомників, з'явилися наприкінці минулого тижня, коли з фронту почали приходити новини про бої під Василівкою, а це зовсім поряд з Енергодаром.
Они на упреждение сейчас начинают забирать своих людей, то есть забирать материальные ресурсы на упреждение. То есть кому можно уехать, того убирают. Понятно, что оставляют там критический персонал какой-то, военных, там, да, минируют это все, но то есть они пытаются предугадать, что если будет массовый прорыв, да, вот такой украинских войск, они там за час доедут, то за час никто не успеет убежать. Поэтому нужно заранее подготовиться, там, и машины заправить, и там, повозить что-то, там, помародерить. То есть они сейчас как раз в этом процессе и находятся.
Мер Енергодару Дмитро Орлов в інтерв'ю Українському радіо інформацію про від'їзд частини співробітників підтверджує.
Частина колаборантів, які перейшли на сторону окупантів і позаключали контракт з Росатомом та позаймали керівні посади в фейковій компанії від Росатому, то є інформація, що вони виїхали з міста. Сподіваємося, що це не на вікенд, а вже на постійне місце проживання. І також частина персоналу Росатома, яка була завезена з інших атомних станцій, їх небагато, їх десь до 100 фахівців було завезено. Також частина цих фахівців теж поїхали з міста. Це от наприкінці того тижня робочого.
Після вибуху Каховської ГЕС сумнівів у тому, що російська армія може підірвати і Запорізьку станцію, практично ні в кого не залишилося. Відкритим є лише питання, чи зроблять це вони, заклавши вибухівку всередині, і тоді пів Європи зануриться у радіаційне пекло або підірвуть лише зовнішні споруди, перетворивши АЕС на купу руїн. Та навіть якщо ядерну складову не чіпатимуть, щоб повернути Запорізьку станцію до роботи, знадобляться довгі роки.
Росіяни мало замислюються про те, яким чином це впливатиме на світ. Погрожуючи ядерною зброєю, я думаю, вони створили доволі комфортне розуміння всередині Росії, що якщо це буде ефективно, то відповідно вони це використають. Підтвердити ефективність на першому етапі вони зможуть, а до другого етапу вони розуміють, що треба ще дожити, і через те вони особливо тим не переймаються. Стосовно того, як вони будуть Відповідати світові, тобто вони обов'язково використають свою тактику випаленої землі, залишивши після себе, ну, руїну.
Нині на запорізькому напрямку ситуація дуже напружена. Звільнення Василівки українськими силами оборони виходу на оперативний простір не дасть, але дозволить взяти в оточення російські підрозділи.
Василівка найближче до Енергодара, і зрозуміло, що зараз пече окупантам під одним місцем, бо вони розуміють, як тільки переривається для них шлях сполучення між Енергодаром і Мелітополем, то вони виявляються в оточенні, бо їм доведеться йти до Криму, наприклад, втікати вздовж лінії Дніпра по території, яка активно знаходиться під вогневим контролем українських сил оборони по дорогах, ну і з іншого боку по затоплених територіях, яких вони затопили своїми власними руками, здійснивши теракт на Каховський ГЕС.
Україна вже підготувала план евакуації мешканців кількох областей на випадок, якщо Кремль таки піде на цей крок і здійснить теракт на Запорізькій АЕС. У самому Енергодарі укриттів для цивільного населення просто немає. Коли будували нове місто атомників, нікому й на думку не могло спасти, що вони коли-небудь знадобляться. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.